Друзі, вітаю! Росіяни в Одесі поцілили в пологовий будинок. От просто в пологовий будинок. Ці потвори стріляють по дітям. По всій країні була тривога. На основному били по Одещині, Києву, Київщині, Дніпровщині та Чернігівщині. Казахстан задумався про дуже важливе. Казахстан робить всі кроки, які робила Україна перед початком війни. І багато з експертів почали говорити: слухайте, а Казахстан не готується починати війну. Наприклад, Росія тут не виграла, вона тут програє. Може, вона хоче швиденьку війну в Казахстані, і вони про це знають. А може, Казахстан хоче другий фронт відкрити. Але вже підписав договір з британцями навчання військових і створив тероборону. Нічого не нагадує. Давайте це проаналізуємо, бо Росія вийшла а, за всі межі. Виходить Медінський на телевізор і каже, а нам треба Орешніком ударить по Києву і Львову. Причому він каже, це ж не ми просимо, не влада, це люди просять. Пам'ятаєте коментарі західних політиків і експертів? Не звинувачуйте всіх росіян в фашизмі. Це влада фашисти, а росіяни окремо. Ну, типу, Дудь, Собчачка, біжавші регі... ці регіонали, ліберали їхні, вони не такі, вони хороші. А, дружині Навального дайте сто мільйонів, щоб вона перебила Радіо Свободу якимсь Путін, Путін, пропутінським черговим канальчиком. Біжавшим неізвісним лібералам дайте ще по сто мільйонів, щоб вони в українських дітей ці гроші вимили. І ось так відбувається. Але е, тут же чітко виходить Мединський і каже, люди просять, тобто, значить, всі росіяни фашисти. І хочуть, щоб по нас з вами били орешниками. Ну і ще одна історія. В Росії не вірять, що п'ята стаття жива, і кажуть, що хочуть перевірити. Про це робив доповідь керівник розвідки Німеччини. Ну от, каже, що в них армія буде півтора мільйони, але є одне маленьке але, я вам зараз розкажу, що там буде півтора мільйони. Ну, от, ну і Foreign Policy теж зробив прогноз, буде Трамп з нами чи ні. Давайте це проаналізуємо, я швиденько все зберу в одну картину. Я вас дуже попрошу підписатися, ваша підписка допомагає витискати російську брехню з українського простору. Друге, я вас попрошу зробити донат. Вчора за день ми зібрали більше, ніж триста тисяч. Це дуже крута і велика кількість, це дуже сильна сума. Ну от, але нам треба мільйон чотириста.
Мільйон з хвостиком, там триста двадцять уже на цій банці. Мільйон з хвостиком нам з вами треба досипати. А, будь ласка, сто-двісті гривень – це ось ваша куля в сторону Росії. В даному випадку дрон-бомбер, який поїде на Курахівський напрямок, який буде допомагати і вдень, і вночі бомбити, а в моменти пауз між знищенням окупантів буде доставляти їжу і боєкомплекти на самий нуль. Ось такий бомбер, цілий комплекс купуємо, тому він коштує мільйон чотириста, і ретранслятори, і наземна станція, і коптери. Одним словом, серйозна техніка вироблена в Україні. До речі, з французами ми будемо виготовляти вже відомий автовиробник Рено. Ви пам'ятаєте, що моя перша акція «Бойкот Russian Markets» була саме проти Рено. Я фарбою просто біля дверей амбасади намалював цей логотип. Благо логотип Рено був простіший, не дай Боже, тоді б Пежо не виходили з ринку, напевно б не вийшло намалювати, але а Рено все ж таки вдалося з моїми малювальними талантами. То сьогодні Рено треба дійсно подякувати. Це компанія, яка буде допомагати. Вона вийшла з російських ринків, а сьогодні заходить в Україну робити дрони. Це те, що я казав на самому початку. Виходьте звідти, заходьте сюди, ви заробите більше і поваги до вас в світі буде більше. Тому що Україна – це західноєвропейський ринок. Якщо в Росії з цих ста сорока мільйонів відняти алкашей і бідоту, то ось ви й отримаєте ті сорок мільйонів українського ринку. Значить, ринки співзмірні, але цей буде в Європі, а той і далі залишиться азіатчиною. Давайте все проаналізуємо. Дякуємо Рено за те, що заходять, дякуємо Макрону за те, що в нас вірить, і ми разом боремось за сильну Європу. Власне, сьогодні прилетіло в Одесі по пологовому будинку, про це повідомляє керівник військово-цивільної адміністрації. Росіяни продовжують геноцидальні дії. Зеленський вже звернувся до американців, Сибіга звернувся до світу. Ну, дійсно, б'ють по будинках. Вчора посол Ізраїлю сказав, що вони передали системи «Петріот» Україні. Дякуємо, але хай інші теж роблять як Ізраїль. Хай інші теж слідують цьому прикладу. Ізраїлю нелегко. В них самих війна, але ж передали. Розумієте, і Бродський про це каже, ми передали свої «Петріот». Друзі, в кого вони без діла стоять на нафтовишках, передайте, б'ють по пологових будинках. Зарепостіть всюди, де можете, просто ці слова про те, що треба допомагати сьогодні Україні, щоб воно не стояло, не простоювало. Коли війна закінчиться, ми вам все це віддамо. Але зараз, коли б'ють по дитячих будинках, ось по дитячих пологових. До речі, в Сумах помер хлопчик, який потрапив під обстріл.
третього числа. Били також і по Києву. Всі, всі, хто сьогодні ночували в нашому прекрасному місті, це відчули на собі. Дуже багато було прильотів, дуже гучно було. Ну от, але українців не зламати. Прильоти і Дніпропетровщина, і Чернігівщина. І українці якраз таки знають, що в кожен момент, коли вони нас атакують, ми не боїмося, ми донатимо. Всю нашу злість конвертуємо в донати. А військові з цих донатів роблять двохсоті чорні пакетики з окупантів, які прийшли сюди на легку прогулянку. Казахстан готується до війни, знаєте, не просто так там відсиджував Тарас Шевченко, ну от все-таки налаштував він там процеси, тому що і Казахстан, і Україна, і е, Кавказ, і Грузія, і багато інших. Це все країни, які борються проти імперії. Якщо казахи підуть дійсно на серйозний хід, честь і хвала їм просто на віка. Зараз вони створюють тероборону, з британцями підписали союз, що їхні хлопці будуть їздити вчитися в військовій справі, в військових академіях, будуть вчити англійську, щоб розуміти світ, якщо треба оборонятися. Ну але тероборону ми з вами створювали за півроку до початку війни. Якщо казахи відкриють другий фронт, ми просто цю тварину розтягнемо на шпагаті. Ми його просто розтягнемо з двох сторін. Тим більше Казахстан може використовувати в тому числі ресурси Китаю. Казахстан тікає від Росії, намагається закріпитися з Китаєм, і це може бути насправді дуже непогана геополітична гра. Не будемо нагнітати, слідкуємо за Казахстаном, бачимо, що маячки з'явилися, тренди певні є, не будемо кричати, що ось Казахстан завтра відкриває другий фронт. Ні. Але розуміємо, що можуть. Ситуація там погана. Росіяни нав'язують своє, казахи відбиваються, говорять рідною мовою, Росія тикає знов свої ось ці російські наративи, що це ж типу штучна держава, що на півночі живуть тільки росіяни, що тут треба, значить, руський мір. Казахи відбиваються, казахам Китай ближче, Україна ближче, при всій різності цих двох країн, але точно не Росія. І те, що вони роблять зараз ось ці правильні кроки, ми вітаємо. І завжди, якщо треба, допоможемо. Медінський, тому що проти таких, як Путін і Медінський. Медінський каже, що росіяни в нього бідного, і їм дуже тяжко. І він вийшов на канал пожалітися ер те ве. Дуже тяжко їм, розумієте? Дуже тяжко. Вони ж не знають, що робити. Каже, оту мости зірвали. Ви самі мости зірвали. Ми мости не взривали. Ми ж не художники, які малюють копію. Ми художники, які малюють оригінали. Тому всі свої картини ми підписуємо. І коли треба сказати, що це ми, да, це ми. Ну от, павутину ж ми кажемо ми. Дивіться, яка краса. Просто геніальна картина харківського художника Ільї Рєпіна.
Розумієте? Ось ми кажемо, ми підписуємо. Але коли, типу, ви самі взірвали свої потяги і, типу, хочете нам це накинути на шиворот, ну, типу, нам це не підходить. Ну, от, але, каже, бачите, моста взірвали, за це росіяни требують орешником по Києву і Львову. Ну, типу, росіяни требують нормального життя. Вони требують нормального сухпайка. Вони требують, щоб війна закінчилась. У маленькій кількості, але трошки є, бо вже втомилися, їм страшно. Зараз там вже ж нові закони приймають. Хто втік і критикує Путіна, будь добр, конфіскація майна. Нормально, нормально, типічна Росія. Розумієте? Ось це історія про, ось це історія про реальну Росію. Але він насправді робить добру послугу. Це офіційна посадова особа, яка підтверджує, що вони всі фашисти. І коли знову американці нам скажуть, чи європейці, ой, не називайте їх всіх такими. А чому? Це не альтернатива Путіну. Це маленькі копії Путіна. Ось ці всі псевдоопозиціонери, псевдоліберали, які на десятий рік війни, вже одинадцятий, так і не вирішили, чий Крим і що загалом відбувається. Просто люблять сидіти на європейських грантах, забираючи ці гроші в українських жінок і дітей, які вимушено виїхали від війни. Подивіться сьогодні банки Казахстану, банки Вірменії, Грузії. Мільярди доларів, десятки мільярдів доларів. Чиї гроші? Російських псевдоопозиціонерів, які виїхали в ці країни. Друзі, а не хочете податок заплатити на війну в Україні? А відсотків сорок. І ми тоді не треба буде в Європу брати гроші. До речі, нашим би депутатам підняти це питання і зробити звернення до парламентів цих країн. Друзі, є купа коштів, які не задекларували походження, які прийшли з фашистської країни. Давайте їх поділимо і направимо в Україну, щоб фашистам легко в світі не жилося. Нагадаю, ні в Бразилії, ні в Аргентині німецькі фашисти в тотальній безпеці не жили. І багато хто з них потім ще й не те, що гроші віддав на Ізраїль, сам приїхав на Ізраїль в мішку, на голові, потім пішов на суд. Тому зараз треба ось ці історії не пропускати. Вони підписуються, що вони всі такі супер. Ми вас почули, ми з цим працюємо. Німці, голова розвідки каже, що росіян скоро буде один і п'ять мільйона, і вони нападуть на одну з країн НАТО. Вони вже мають протоколи, як Німеччина буде боротися. Єдине, що німці мають бути двісті тисяч а, бундесвер, а він тільки сто вісімдесят три. І їм не вистачає двадцятки. І кажуть, погано. Бо якщо Росія буде півтора, Європа має бути півтора. А центральна армія і центральна економіка не дотягує.
І ось тут треба працювати, треба. Ми вам зможемо поділитися своїми напрацюваннями. Бо що каже німецька розвідка? Німці переживають, що росіяни вважають, що п'ята стаття не працює і ніхто Нарву або Польщу захищати не буде. І вони кажуть, що да, можуть напасти. Зараз Естонія теж б'є на сполох, каже, що зелені чоловічки можуть з'явитися в Нарві. Можуть. І треба буде всією Європою і всім НАТО захищати. І зараз це якраз дуже серйозний виклик. І вони кажуть, що да, треба мінятися, будемо прискорюватися, росіян може бути півтора, і війна в Україні – це для них репетиція. Далі підуть далі. Але на рахунок півтора мільйона. Зараз він платить супервеликі гроші, по двадцять, по тридцять тисяч доларів своїм найомникам, що пішли на війну в Україну. Але зараз з'явилася газета «Телеграф», яка каже, що ні, крім найомників, ще хантять хлопців в Африці. Камерун, Уганда, Нігерія, багато інших країн. Ну от російські там же ж вагнери присутні, кажуть, дві тисячі доларів поїдеш на завод в Росії шампунь виготовляти. Де Росія, <laughs> де шампунь? Там же немиті з вашами ходять, раз в тиждень максимум ходять в баню, просто щоб змити, і знов тиждень можна ходити. Ну який, де Росія, де шампунь? Максимум його через раз возять з Європи десь через прокладки там, через кавказькі країни. Ну де Росія шампунь виготовляє? Це супертехнологічна нанотехнологія, яку реально десь в дві тисячі п'ятдесятому вперше зможуть робити. Господарське мило – це тотальний максимум, який вони могли зробити. Ні, ну в регіонах зрозуміло, що ще з дерева перепалюють попіл і роблять мило. Ну шампунь прям з різними ароматами. Ні-ні-ні. Ну але в Африці ж цього не знають. Це ж ми з цими придурками жили в одній країні. Ми то знаємо. А африканці не знають. Ну і значить ці бідні камерунці приїхали на завод по виробництву шампунів head and shoulders точка ru. А завода нема. Автомат дали і на Донбас. А він, бідняга, кричить камерунською, що я не хочу, я хотів шампунь робити і користуватися ним навіть. А після Донбасу вже ніхто нічим користуватися не буде. В кращому випадку інвалідним візком. Розумієте? І ці бідні африканці сполохались, як просто коні десь в степах Казахстану, і почали бігати: відпустіть нас назад, ми нікуди не хочемо, заберіть свої дві тисячі доларів, завезіть до мами, до тата. Там собі тихенько наркотиками барижив, і все було нормально, а тут треба йти вмирати. Ніхто не хоче. Розумієте? Тому армія про півтора мільйони – це понятно. Росія зараз в Африці шукає цих людей, тому що зі своїх дураків вони теж зліпити не можуть. Чому з'явилася іранська зброя, чому з'явилась північно-корейська десантура.
Рютте каже, що е, напад на НАТО неминучий, дає п'ять років і треба, каже, готуватися. Покритикував союзників, серйозних союзників. Каже, друзі, або вчіть російську мову, або давайте гроші. Всіх критикує, Рютте всіх намагається тримати в такому, знаєте, е, ну, в стані підготовки. Рютте бачить, що може бути війна. Рютте – системний політик. Голландський системний політик, який знає, що робити. Він відродився на цій посаді. Було певне згасання. Ну, коли він був в Голландії прем'єр-міністром, зараз знову розправив плечі. Але єдине, що мені не сподобалось з виступу Рютте, каже, ми в комюніке писати не будемо, що Україна точно вступить, але знаєте, і без цього ви вступите. Пане Рютте, коли? Просто напишіть, коли, і ми все зробимо. Бо це таке, знаєте, задобрювання і спроба заспокоїти Україну. Вони не знають, що від нас чекати, а вдруг скандал, а вдруг вийдемо і зараз почнемо казати, що ви нас обманули. А вдруг скажемо, що в дві тисячі восьмому через вас війна почалася. Він боїться, цього не хоче. І ми не хочемо. Давайте конкретику. Бюджет, відсотків в бюджеті з оцих п'яти відсотків, три з половиною плюс півтора. Кажіть конкретні цифри. Друге, кажіть рік. Не знаєте рік, кажіть, давайте по обставинах. Завершилась війна, ми вступаємо? Не завершилась війна, але йде е- по лінії зіткнення. Фіксація без визнання кордонів. Ми вступаємо? Розумієте, треба конкретику. Не треба сваритись, не треба емоцій, ми не якісь діти емоційно заряджені, нам потрібна конкретика. От давайте про це поговоримо. Тому ми не хочемо говорити про скандали, не треба нас заспокоювати і сову натягувати на глобус. Типу, ой, все буде, ви не переживайте. Ну, типу, задобрювати нас цукерками не треба. Ми самі кого хоче обіцянками накормимо. Але давайте конкретику. Тому двадцять п'яте, двадцять четверте, двадцять п'яте буде якраз перед Днем Конституції. Зробіть подарок, дайте запрошення. Ну, от. Хочете стандарти, пропишіть. Але ж стара гармошка не працює проти <laughs> стандартів. Ви переходите до наші. Ви переходите на наші стандарти. Досвіди здобуті в боях в Україні, виробництво українських дронів, трансформаційні війська. Це про що? Це про нас. Тобто ви переходите на наші стандарти, але ми до їх не дотягуємо. Цікаво. Цікава ігра. От, тому треба піджимати. Дивіться, не буде кращого часу, ніж зараз. Ми в центрі світу. На жаль, не на щастя, на жаль. Але з цієї точки найкраще тиснути на таких, як НАТО. Да, Трамп буде заважати. Нічого. Попри Трампа дайте середнє.
Ви кажете ні, ми кажемо так, давай середнє, закінчиться війна так. Окей. Ти ж хочеш, Трамп, натиснути на нас, щоб ми закінчили війну? Окей. Кнопка тиску на нас – вступ в НАТО. Слабо? Розумієте, треба розширити ось це меню комунікації тиску. Нас заганяють в російські стайні, в російські наративи. НАТО нет, Росія да. Ні-ні-ні. Ми зараз покажемо, яке так буде звучати українське. Ну і на фінал. Foreign Policy каже, що Трамп дійсно скорочує Україні допомогу, але повністю не вийде, розвіддані не зупинить. Розвіддані для нас важливі для суперточних ударів по російських військових об'єктах, бази, літаки. Ну, одну, інколи треба і пощупати російський ядерний арсенал. Вони наш вимили через домовленості будапештські. Ми їм теж вимиємо а, і мізки, і ядерний <laughs> арсенал, але не через політичні домовленості і брехню, а через чесне українське, яке звучало в часи Київської Русі. Іду на ви. Україна не приховує, що знищить російські можливості. Україна не приховує, що знищить те найцінніше, що в них є, в тому числі включаючи їхню ядерку. Мілкими кроками жабу варять тихо і спокійно. Повірте, вона вже кипить. Коли вже ми б'ємо по ядерних їхніх логістичних об'єктах, і поки що ядерну шпагу він не дістав і не дістане, тому що вона буде поломана. Ось такий, друзі, наш план. Він, звичайно, в деталях насичений більше, але загалом стратегія зрозуміла – знищити ворога. Я хочу побажати вам гарного дня, безпечного вечора. Бачите, ворог лютує, але всю, всі наші емоції давайте перетворювати в донати. Ось це єдине, що працює в цій ситуації. Зробіть донат, купуємо на Курахівський напрямок цілий комплекс, бомбер, ретранслятор, наземна установка. Будемо працювати проти окупантів потужно. Хлопці знищили техніки російської на три мільярди. Ну, давайте їх доведемо хоча б до десятки. Ось такими маленькими, але сильними кроками. Підпишіться на цей канал, це важливо. Друге, я вас попрошу написати в коментарях про Казахстан. Можуть, не можуть. Друге, що нам готувати в НАТО? Їхати тихенько сидіти, як добрі зайчики, і отримати маленьке нічого, чи все-таки трошки політично поінтриганити і здобути в рази більше, ніж вони навіть зараз можуть дати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!